Ми маємо цю кризу якимось чином розв'язати. Ну, наскільки я бачу, шляхів може бути тільки два. Або потрібно заявити про саморозпуск Чернігівської міської ради і передати ті всі повноваження, які на сьогодні були органам місцевого самоврядування, Чернігівській міській військовій адміністрації, ну а з цим і передати всю відповідальність за управління міста фактично державному органу. Або домовитись. Домовитись і перезапустити роботу Чернігівської міської ради на принципах демократії.
Чого ми хочемо досягти? Як ми хочемо, щоб працювала Чернігівська міська рада трошки по-іншому? Перше. Обов'язково потрібно обмежити преміювання керівників структурних підрозділів та комунальних підприємств. Рішення про преміювання робити лише після публічного звіту цих начальників комунальних підприємств та установ. Друге. Щорічні публічні звіти керівників комунальних підприємств на сесії Чернігівської міської ради. Ну, це взагалі законна вимога, так має бути завжди. Третє. Ліквідація неефективного комунального підприємства «Муніципальна варта». Тисячі разів вже піднімала це питання, проводила опитування мешканців міста Чернігова. До речі, депутат Чернігівської міської ради, згідно своїх повноважень, має проводити опитування думки чернігівців стосовно певних питань. Так ось, чернігівці в питанні «Муніципальна варта» згодні на дев'яносто чотири відсотки закрити це неефективне підприємство. Вони взагалі не розуміють, навіщо воно існує. Піднімалося вже кучу раз питання і про те, що там два бухгалтери, три юристи. Так не має бути. Я думаю, що це абсолютно логічне питання. Четверте. Заміна на відкритому конкурсі начальника управління освіти Чернігівської міської ради. Ну і взагалі відкриті конкурси – це те, чого у нас в Чернігові, мабуть, що десять років уже не було. Це якось суперечить принципам місцевого самоврядування, які ви так р'яно захищаєте. Так не має бути. П'яте. Аудит роботи прес-служби Чернігівської міської ради та звільнення керівника телеканалу «Новий Чернігів», реформування телеканалу згідно закону України про медіа. Тут присутня пані Наталя. Ця вимога стосується персонально вас, тому що, чесно кажучи, коли я дивлюсь сюжет Нового Чернігова, мені стає соромно за те, що ми витрачаємо кошти з бюджету Чернігівської міської ради, з податків, які платять чернігівці, на утримання цього неефективного підприємства.
Ми вважаємо, що потрібно внести певні зміни і, по-перше, потрібно переформатування персонального складу виконавчого комітету.
Відповідно до фактичного представництва фракції у міській раді. Тому що це є важелем для висловлення думок усіх містян, а не виключно тих, які голосували за фракцію «Рідний дім».
Ми повинні серйозно поглянути, розглянути можливості наші міста як господарської організації з одного боку, і серйозно подискутувати про програму соціального, економічного і культурного розвитку міста Чернігова на двадцять п'ятий рік.
Визначте час, і ми проведемо сесію по питанням, по яким немає протиріччя ні у кого. І так ми будемо працювати, тому що це виглядає несерйозно для міста, для міської ради, для депутатів, для всіх. І ви, я вам відкрию секрет, що найбільше ви від цього страждаєте. Ваші політичні сили. Люди за вас не будуть більше голосувати. Люди не хочуть голосувати за партії, які не ходять на сесії. Тому повертайтеся в зал, повертайте довіру людей і працюйте на місто. Це вже моя вам навіть підказка.
Чому, коли ви були повністю всім складом, чому ви не дослухалися до голоса, голоса опозиції? В стадії виділення земельних ділянок, в стадії розповсюд... роз, е, е, бюджету, розділення бюджету, да? Чому ви тоді не, тоді не прислухалися ні до кого? Чому це привело до того, що депутати перестали ходити? Тому що ні одне е, вимога опозиційних депутатів в залі тільки висміювалася і голосувалася так, як було запропоновано. Чому ви цього питання тепер не підіймаєте? А ви красавець, ви молодець.
Я вам все сказав, наступного разу пропоную зустрітися без камери. Це вам буде краще.